Шановні друзі, завершилися змагання зі стрибків у висоту, і всі наші очікування виправдала Ярослава Магучіх. Вона впевнено стрибала до висоти два метри і два також взяла з першої спроби. Австралійка Аліс Лагер взяла з третьої спроби. Потім штурмували обидві два нуль два не взяли, але Ярослава навіть пробувала два нуль чотири, але Ярослава олімпійська чемпіонка. До того ж, Ірина Геращенко також в впертій боротьбі здобула абсолютно заслужену бронзову медаль, яку розділила з австралійкою Патерсон. Так що сьогодні у нас дійсно щасливий день, тому що ще Олександр Хижняк здолав дворазового олімпійського чемпіона кубинця Санчеса і вийшов до фіналу. А Михайло Кохан зараз претендує на нагороду у метанні молота. Чудовий день.